Село Братишів.
Тихонько. Угу.
От. Район Тлумацький район.
Угу.
А область Станіславська тоді була.
Область.
А тепер Івано-Франківська, як вже були у нас е, Совєтський Союз, його перехрестили Івано-Франківська.
То вони знають.
Так, так, да.
Так.
От а так було.
За що вивезли?
Ну, я кажу, за, за, за чоловіка вивезли, що він був у партизанці, називали їх бандерами.
Скажіть пару слів. За що вивезли? За мого тата.
Да.
Ну, що робити?
Ага. Ну, та то не лише він був, то багато було таких там.
Партизанка.
Ну, повивозили.
Угу.
Як мали вивозити, то там один хлопець, що знав, він в міліції робив. І він прийшов був до, там, де я жила, тато, сестра. І, і він сказав, що каже, дивись, і каже, може, як уникнеш, що тебе, каже, не вивезуть. А, а я кажу, а як уникнути? Ну, та каже, їдь в город. А я кажу, діти, лиши у тата сестри, лише дітей. І я мала вже на другий день, як мене мали вивозити, я мала геть піти в село, у, в, в область.
З села.
А вже не вдалося мені, вже прийшли і забрали. І нас як забирали, то не в вагони е, такі файні, а у скотські. От знаєте, скотські вагони.
Знають.
От нас туди запіч... не було ні вікон, а так там мари, мари були.
Закриті вагони.
І так нас там привезли в Майкадук.
Нари.
То холодно було, ну, але люди нас прийняли. Прийняли, там люди були.